Пастухи прийшли прославити князя миру, який зійшов на землю, щоб нарешті прокласти міст над прірвою, яка лежить між Богом і людством, і смертю своєю придбати нам мир. Усі ми потрапляли в дивні незручні ситуації з іншими. Напевно, ви так само сильно, як і я, не любите таких моментів. Ви говорите одне, а виходить щось зовсім інше, ви почуваєтеся ніяково. А далі за вашим ніяковим дотипом западають кілька секунд напруженої тиші, які здаються вічністю. Ви відчуваєте потребу пояснити, однак лише копаєте глибшу яму. І ви всім серцем прагнете, щоб хтось зі співрозмовників допоміг вам, проте всі мовчать. А потім відбувається щось інше, що захоплює увагу присутніх, тому жахливий неоковирний момент нарешті завершується. Однак для вас це не означає кінець, він мулятиме вам у серці ще цілу ніч. Та й зранку вас розбудить біль від тієї ситуації. За кілька років ця незручна ситуація перетворюється на жарт із минулого, який ви переказуєте знову і знову, щоб розважити друзів. Поміркуйте про найбільшу ніяковість в історії людства. Та ситуація не була хвилинним зніяковінням і ніколи не стане кумедною історією. Читаючи про неї, ви розумієте, що маєте справу з чимось настільки шоковим і недоречним, що світ уже не буде таким самим. Щоразу читаючи про це, я плачу. Щоразу думаючи про цю мить, мене пронизує болюче усвідомлення того, що це сталося насправді, і ми досі бачимо результати цієї ніяковості в наших життях сьогодні. Читаючи цю розповідь, ви маєте усвідомлювати, що спочатку задум не був таким, інакше ви не зрозумієте біблійну історію, і Різдво для вас не матиме справжнього, істинного значення. Ось ця біблійна оповідь. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога посеред дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався». І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». Буття 3, 8, 13.
Адам і Єва щойно пережили перший незручний, ганебний момент сорому одне перед одним. Вони вперше усвідомили, що не мають одягу, і миттєво відчули сором. Це відразу наштовхує на думку, що непослух зруйнував їхню невинність, і людські стосунки більше ніколи не будуть колишніми. Однак цей сумний і огидний момент блідне порівняно з тим, що трапилося далі. Бог проходив садом, а люди замість того, щоб пройнятися благоговінням і радістю в його присутності, наповнилися страхом. Їхня реакція була дивною, недоладною і незвичайною, адже їх було створено для тісних, постійних, сповнених любові стосунків із ним. Їх було задумано для насолоди в Бозі і одне в одному. Вони повинні були б жити з ним у нерозривному зв'язку любові і поклоніння. Саме тому їхня реакція дивна і недоречна. Вона свідчить, що щось відбулося докорінно не так. Бог помічає, що вони не поспішають йому назустріч зі звичною і очікуваною радістю, тому він сам кличе їх, дивуючись, де вони. Адам відповідає і зізнається, що він голий і наляканий, наслідки гріха негайні і катастрофічні. Зв'язок між Богом і людством розірвався, страх замінив любов, замість спілкування вони переховуються. Адам і Єва не лише зазнали духовної шкоди, але й утратили величезну частину своєї людської гідності. Це трагедія історичного і усесвітнього масштабу. Створені, щоб жити в центрі Божої любові, люди ховаються від нього. У серці кожної людини відтоді відбувається дивна та незручна битва між спрагою й жагою за Богом і бажанням заховатися від Нього. Гріх знищив найважливіші стосунки в житті, стосунки між людьми і їхнім Творцем. Це розділення змінює все в нашому житті. Ось чому так чудесно і утішно знати, що Ісус прийшов у світ, щоб стати князем миру. Через свої життя, смерть і воскресіння Він відновив мир між нами і Богом. Своїм праведним життям Він заслужив для нас прийняття Бога і придбав нам право бути Божими дітьми. Саме завдяки цьому усвідомленому миру ми можемо жити в мирі і гармонії одне з одним. Страшна незручна ніяковість між нами і Богом навіки переможена Ісусом, тому ми з упевненістю можемо бігти в Божу присутність і знати, що Він ніколи нас не відштовхне.